Це сирне царство Олексія Синельнікова. Його чоловік створив не так давно, але про нього вже добре знають закарпатці і чимало туристів з-за меж краю. Олексій у минулому правоохоронець, цій справі віддав все своє життя. Після виходу на пенсію почав шукати нове улюблене заняття. Каже, якби хтось ще 5 років тому назвав його сироваром, голосно посміявся б.
Ніколи в житті. Я би не то, що не повірив, я би, може, і нагнав би того чоловіка, ту людину. Чому? Тому що, в принципі, ще 4, може, в принципі, ще 5 років тому назад всі мої навички в переробці молока зводилися до виготовлення банального йогурту в йогуртниці.
Та й фанатом сиру Олексій ніколи раніше не був, але прагнув зробити якісний продукт для себе і для родини. Спершу вирішив робити домашню ковбасу, і з цим не склалося. Апарат для її приготування досі стоїть запакований дома в ящику. А от маленька домашня сироварня дала поштовх великій справі.
Я називаю цей процес взагалі таїнство. Чому? Тому що ми з рідкого молока, ми з рідини перетворюємо його у тверде, у щось таке тверде. А до речі, що таке сир? Да? Сир – це стрибок молока у вічність. Да? Це, в принципі, сир – це спосіб консервування молока.
Далі Олексій почав багато читати, вивчати, а ще чимало експериментувати з сирами. Пробував робити нові смаки, різні консистенції, різні терміни дозрівання. Зробленим продуктом пригощав рідних, друзів і чимало сиру дарував знайомим. Тепер вже жартує, може приготувати хороший сир навіть на відкритому вогні. Сирна справа стала улюбленою для всієї родини. Процесом його виготовлення у Олексія переймаються всі рідні.
Всі зажили, батьки зажили, всі повністю, всі зажили, всі навіть дещо підказують. Хтось може, сестра рідна, до прикладу, підходить і каже, а от ти пробуєш, а от попробуй з таким от сир також зробити, також щось підказує. Людям багатьом подобається. Ну, багато до нас друзів сюди приходить, всі дивляться. Знаєте, ми відкриті, ми щирі, ми відкриті.
І так вже понад 4 роки. За цей час Олексій збільшив виробництво. Тепер має свою професійну сироварню із сучасним обладнанням. Тут виготовляють 4 види продукції із понад 15 смаками і має справжню сирну темницю – місце, де сир дозріває. Тут відповідна температура, освітлення, визначена вологість повітря і чіткий порядок. Все з маркерами, записами і табличками. Загалом продукт дозріває не менше місяця, проте тут є й такі сири, що чекають свого часу вже 3 роки. Це особлива гордість сировара. Олексій впізнає кожну головку сиру, знає, скільки витратив на неї молока та які інгредієнти додавав. А експериментує він із найнесподіванішими смаками.
Липа.
Ніхто ще не робив такий сир. Я просто, проходячи одного разу коло липи, думаю, йолки-палки, чого ж ми липу не використовуємо? Я нарвав липу, насушив. Ми заварили цей чай, пів трьохлітрової банки, остудили і вилили в сирне зерно. Зараз цей аромат не відчути, бо корка закрила і не дає запаху вже ніякого. Але якщо його вскрити і спробувати, повірте мені, він надзвичайно дає такий липовий присмак. Навіть темне чешське пиво додавали ми в сирне зерно. Да. Дає через місяць визрівання, дає хлібний присмак, смак солоду навіть. Трошки в кольорі міняється, такий цікавий смак, цікавий.
Загалом Олексій мріє виготовляти сири виключно із продуктів, що ростуть на Закарпатті, зокрема на Перечинщині, у краї, де працює сировар. Каже, тут десяток рослин і інших продуктів, які можна додавати в сир і робити його при цьому особливим.
Цього року буду пробувати інакший, і наш локальні якісь рослини для використання, для того, щоб досягнути цього кольору. Однозначно будемо заготовлювати шовковицю, будемо заготовлювати чорниці, сік іменно, тому що будемо з ним робити, бо він цікавий.
Зараз Олексій щотижня двічі варить сир. Кожного разу використовує півтонни молока. Цього достатньо, аби виготовити ось таку кількість сиру. Молоко Олексій привозить із Берегівщини, однак в найближчому майбутньому мріє мати і свою невелику ферму. Для початку вистачить і 15 корів. Далі масштаби можна збільшити. Головне, до чого прагне, аби сюди, на Перечинщину, приїжджали спеціально за сиром і були впевнені, що кращого продукту в краї не знайти, бо цей сир створено з любов'ю до людей і до власної справи.